Так, друзі, е, у нас сьогодні, я думаю, що вже трансп... цей трафік поїде, поїде на обкатку, скажімо так, прикатку. Як бачите, після тих всіх маневрів у нас антифриз все одно замалювався, і повірте, він буде ще замальовувати ще більше. Поки не вимиється вся ця срака з радіатора. Мені просто цікаво, чи спішити власникові шукати інший радіатор купляти, чи мені прийдеться його шукати. Е, я зараз купляти не маю коли. Е, в принципі, е, можна радіатор поміняти тоді, коли буде робитися косметика з, з двигуном. Він не гріється. Ну і в той же час він не охолоджує достатньо, ну скажімо так, в достатній мірі. Е, можливо, при їзді він так і нагріватися не буде, але я просто рекомендую власнику слідкувати, зараз датчик там поміняний, на датчик температури стоїть новий, і слідкувати за температурою, слідкувати за рівнем. Якщо все буде добре, йому повезло. Покатається, коли оця хрень стане повністю коричневе болото, ми знову вимиємо і знову залиємо свіжий антифриз. Антифриз не є космічно дорогий. Тим паче такі антифрізи на, типу, як от Новакс, вони мають ми, присадки миючі, і воно вимиває. Так, новий бачок поставили, зараз замінюємо трос. Тросик, ну, скажімо так, в двох словах. Кожух скинув. О, а де ж було видно? Так ось звідси. Ось скинув тросик, вивів оцей от трос, звідси витягнув і вищелкнув його в корпусі. Тепер зараз піднімаємо, щоб закласти новий тросик. Новий тросик. Ось так він виглядає. Зараз закладаємо новий трос і, скажімо так, частина технічна мала би бути все вже справна. Там, звичайно, що є ще куди вкладати гроші, щоб його довести до ідеалу, але, е, скажімо так, робимо те, що е, фінансово було економно і максимально необхідно. Щоб ви поняли, тут є ще куди вкладати гроші і багато. Наприклад, треба шукати пружину. Як бачите, тут е, немає от такого малого вітка. Бачите, тут є, мають бути малі вітки. От він йде, заходить на центральний. І оцей віток, він приблизно з тої сторони тако вламаний. Тобто тонкого, м'якого вітка тут нема. Бачите, він зламаний. І зламаний він вже багато років. Тому що тут вже досить нормально вигражено і вже так загаджено. Тобто з такою пружиною їздили давно. Я сумніваюся, що е, навіть зараз е, замінювати це. Ну, бо якщо так взяти, дивіться, вже вологий цей амортизатор. Амортизатор міняється в парі. Це треба, виходить, міняти і то, і то. Ну, він ще працює і тримати буде. Є ще куди багато що вкладати.
Так, все решта більш-менш нормальне. Ну, кузов бажано цього підварити, тому що я тримаю за поріг. Переважно на таких автомобілях за поріг не ставиться, тому я ставив лапу ближче до цього, щоб воно нічого не згиналося. Тут є більше перехльостів металу і під поріг тут можна поставити. В інших випадках, от як тут от десь попередники, напевно, тут ставили, і тут їм було склало зім'яло. Бо там немає жодних жорсткостей ребер ніяких. <clears throat> Так. У мене тут ваші... Зараз десь тут тріщотка впала. Де вона там є? Не видно. А, во є. Е, щоб ви там поняли, навіть в інтертулах є браковані моменти. Ну, наприклад, якщо у нас, наприклад, оцей шарик тут тримається, то от ось цей поводок, подовжувач, це є його оригінальний інтертуловський. В ньому в квадраті всередині не зроблений жоден потай. Тобто, коли ви, наприклад, на цьому подовжувачі щось робите, от ви защолкнули, а він просто відскакує в будь-якому положенні. І із-за цього косяка, я не знаю, хіба що можна якось потім гравером пропіляє трошечки такі, типу, потай, щоб можна було, аби шарик защолкався на чомусь. Ну, блін, отакий косяк. Я не спорю, сам цей подовжувач хороший, але із-за того, що він постійно злітає, він приносить неприємності. Ви там щось робите, якраз а, впав. Ну, якось так, бачите, оце <laughs> розруйнувалося, воно зіжмакується. Зараз ставимо цей новий тросик і буде красота. Так, на цій плашці там є ззаді вусики, трохи відгинається, стягується тросик. Зараз ми це все діло назад заклали. Е, зараз закладу зверху тросик, тобто опущу ще, ще раз бус. Якщо ж треба буде, попідтягуємо. Е, натяжка завжди відбувається тут. Ну, коротше, подивимося, як воно дасть. Е, можливо, зараз прийдеться ще раз буде опустити і розкрутити. Подивимося, що воно пустить. Так, ну що, тепер можна підтягнули, перевірити. О! Красота! Раз, два, три, п'ять. На п'ять щелчків. Тут ще є куди тягнути. Запас є. О! Є. Чик. Все, гуд. Тепер є ручне гальмо. О, йолки, коротше, все. Виганяю, підраховую, дзвоню, хай забирають, катаються. А вже там в процесі скажуть, ще, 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 що ще хреново. І вже таке підремонтовувати легше, ніж шукати. Бо Такі ремонти, е, <laughs> на них немає ні краю, ні кінця, бо коли починаєш шукати, ти міняєш одне і ти знаходиш зовсім інше. Знаєте, почав ремонтувати одне, ну от маєте приклад з тросом. А дійшло до того, що треба міняти майже всю лінію тросів. Лишилась тільки одна середня перемичка, яка ні, ні в ніякому кожухці не знаходиться. Так, ось така була робота з трафіком. Я сподіваюся, що він до нас більше не повернеться, але якщо повернеться, я не думаю, що будуть якісь серйозні ремонти. Е, наразі заганяємо слідуюче авто. Так, е, це вже не цей автомобіль, перед ним був ще один автомобіль. Коротше, ну, що ви поняли, от, це у нас мембрана масловідділювача в кришці. Е, було Volvo, е, Volvo п'ятдесят вроді би. Е, один і шість. Масловідділювача плів, е, цю кришку там мінялася, навіть вроді би року немає тій кришці. Ось така от біда. Дзюрка, масло гнало, весь трак повністю весь в маслі. Коротше, був срач. У мене ще, в принципі, ще одна на запас, одна така набір. Залишився кришка з пружинкою і мембрану треба буде ще добрати. Бачите, проблема є ходова. Є навіть такі во, люблять обламуватися і з цих трубочок гнати масло. Теж є ще одна. І зараз у нас тауранчик. На таурані ми маємо поміняти два ролика. Один паразитний, один натяжний. І поміняти прийомну трубу. На тому згоріла гофра, тобто ми постараємося акуратно нагріти і відкрутити лямбду, перекрутити її сюди. Ставимо новий глушник і ставимо нові ролики. Давайте, погнали. Так, тут було у нас підтікання. Я замив трошки, позмивав цей шмір весь. І ззаду у нас тут лишилося типу сухо, без мазути. Е, очисник прикольний, вюртовський. Ось такий о. Очисник універсальний плюс. Е, і реально їдлова фігня, гарно змиває. Дивіться, скільки болота і мазути. Ну, звичайно, що туди болото таке просте, то я не вимивав сильно, але головне позмивав мазуту. Плюс він підсушує. Там вон патрубок, це все було в мазутах. Е, так, наша задача зараз від'єднати лямбдозонд, відкрутити раз, два. Е, ну, подивимося, може нас вдасться стягнути без проблем. І раз, два. От ці гаєчки.
Давайте, погнали. Так, для полегшення ми знімемо зараз цей захист, але я бачу, що у нас захист тут взагалі переламаний. І є якісь сліди склеювання. Це у нас поліпропілен Г Ф двадцять два, тобто має скловолокно. Ну, ми нічого, ми тут зачистимо і дамо одну полосочку ззовні, одну зсередини і має тримати. Скажімо так, відремонтуємо. Зараз відкрутимо всі ці гвинтики, знімемо захист. Бо нам треба добратися до роз'єму. Тобто там, і там його відчепити, він на, не знаю, чи прикручений, чи на защолці. Коротше, захист треба зняти. Для всіх маневрів у мене от такий є крижнутий ключик. І, як не дивно, за рахунок того, що машина їздила на гаряче, воно нам відпустило, лямбда у нас відкручується. Це добре. Тобто частину болі, як то кажуть, ми уникнули. Ну і я можу сказати, що і лямбда не є сильно загаджена, так що теж мало би працювати добре. Коротко, старий вон зняли, тільки його витягнув, впало, розвер... <laughs> розвернулося, коротше. Новий поставили, нові шайби, як бачимо, всередині прокладки. Підклав під гайки шайби, тут затягнув. Тут так само шайби, тому що на цих вставках у нас вуха більше, тобто на різноманевреність, на різні типи е- кріпежів, скажімо так. Все, ну болтів у мене, коротше, не було калених, тому взяв такі трошки довші, то нічого, вони на швидкість не впливають. Файно обжато, файно обжато. Все. Сюди в гужончик закручуємо рідний лямбда-зондик, підключаємо, паяємо захист і спускаємо авто. Нам треба ще подивитися до роликів ремня. Так, то, що тут було, це було приклеєно на суперклей. Ви не представляєте, що таке паяти, це є пекло паяти суперклей. Фу, так, є. Ми зачищали, запаяли одна сторона і так само полосою з цієї сторони. Все, захист тепер цілий. Так, я поки що не чіпаю, ми зараз спустимо автомобіль. Наша задача ще його... Коротше, посилки я поки що не показую, це все упаковки від посилок. Е, ще там посилки, ось там ще посилки. Нічого не показує. Е, буду в майбутніх відео, якщо цікаво. І, до речі, зараз будемо їхати ще по велику посилочку. Е, то, напевно, буде слідуюче відео на ту посилку. Я лише тільки вам зроблю пасхалочку, покажу, що воно таке. Е, А зараз давайте поміняємо ролики. Так, він став трохи тихіше, але все одно я от чую, і от мені здається, тут було, якщо придивитися, є савина на штанах. Е, не на штанах, а на, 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 на самому випускному колекторі. Е, тобто, бажано, що тут прокладку поміняти. Ну, не знаю, трохи поїздить, подивиться. Якщо йому буде хреново їхати, тоді ж поміняємо. Бо, ну, типу, чуть-чуточку чути підфиркою, але не критично. Так, тепер все, що у нас, дивіться, як ролик гуляє. Знаєш, як гуляє? Отакий самий. Ну, по ремню видно, що ремінь нерівно ходить. Зараз поміняємо ще ремінь. Це не ремінь, а ролики. Я думаю, що буде красота. Але от фиркотіння я чую є, бачите. Я завжди перевіряю підшипники отаким фонендоскопом, тобто торкаюся основи, де він кріпиться і тому подібне. Чуєте? Він скроботить. Новий. Тишина. Красота. Коротше, такий самий підшипник. ес ка ефовський. Е, тут що у нас за підшипник всередині? No name. Ні, якийсь Туркей. Бачите, пише Made in Turkey. О Н, О Р С якийсь. Коротше, гарчить. Замінюємо. Зараз ще другий підшипник відкрутимо на натяжному і закручуємо назад. Е, ремінь знімається, як завжди. шістнадцять ключ, п'ятнадцять там, ну, зачепився до нього заріжок. І так відкручуємо. Е, єдине, що зараз тут, щоб мені відкрутити на самому натяжному, мені незручно, треба зняти, коротше, підкрильник, бо по факту там доступу ноль. Попри те, що тут у нас всі ті патрубки і тому подібне, коротше, треба нам зняти ще підкрильник, щоб до нього добратися. От, вроді би дрібничка, але забавка, як завжди, є. Е, так, насамперед скажу для справки, щоб ви поняли, на натяжному ролику е, різьба відкручується, відкручується по часовій, тому що, бачите, у нас зворотня. Так, розкрутили. Та ну, перевіримося, діаметр той самий, той самий, той самий. Це у нас посадка та сама, та сама. Все, закручуємо. Made in Europe. Ладно. І захлабучуємо. Ага, до речі, я використовую такий стопор, щоб відкручувати і закручувати. Не знаю, у мене просто колись під, від е, такого самого натягувача залишився. І от по сьогоднішній день використовую стопорити те, що треба. Так, ось так у нас виставлені ролики прикручені. Ремні, зараз ще стопор ще не забрав.
Чинк-чинк-чинк. Давайте постараюся вам камеру поставити, щоб ви всю картинку бачили, бо по-любому буде якийсь... Та що ж таке? Десь зараза розкрутилася. Стопор. О! Чинк-чинк. Так, засвітлює камера. Хрен не знаю, як я то маю вам показати. І я тут маю влізти попри камеру. Коротше, от вся проблема. Відсутність е, особистого оператора. Добре, давайте так постараюся, аби по камері не луснути. Проти часової. Віддергуємо ось цей стопорець. Чинк. І все, і ремінь вже натягнутий. Назад чіпаємо захист. І все, що нам потрібно. Ну, мається на увазі підкрильник, захист. І можна дзвонити, хай забирає чоловік. одинадцять саморізів підкрильник. Так само тут хренотуче саморізів, зато у нас тепер все класно запаяно, закріплено. Все чотенько. Гофра, до речі, та рідна, вона була перекошена і було більше схилялась до цієї сторони, до, під, до піддону. Тут вона має зазор, на відміну від тої. Досить рівно, гарно зроблено. Так, ну що, давайте спустимо і послухаємо, як працює двигун. Ну що, тепер ролики красота, але все одно у нас лишається. Мені не подобається. Десь отут во щось, походу десь є. Коротше, десь тут щось підсікає. І підсікає ось тут ззаду. Тут у нас, навіть не знаю, де, на чому, але на чомусь тут є у нас підсікання. А так моторчик працює тихонько. Так, вияснив, де фуркотить, я думаю, видно ось тут, во, бачите? Тобто у нас прокладка тут во. Пішла спати. Зараз я попробую відкрутити. І попробую або прокладку, якщо зараз в мене вроді десь похожа була. Якщо не знайду, то зараз просто на герметик поставимо. У мене є герметик для глушників. Е, там виявляється прокладочка на чотири отвора, мається на увазі кругла. У мене такої прокладки нема, вона прогоріла.
Е, ну, як то кажуть, на допомогу нам прийшов, приходить такий герметоз. Е, я гарно зачистив, обезжирив, шарахнув таким герметосом. Машинка постояла п'ятнадцять хвилин, правда, прийшов вже власник, я вже не знімав. Відповідно, власник довольний, машинка тихонька, а така була як дізель. Поїхали. Так, зараз заганяю Audi. Сьогодні у нас вже пізня година. Пружини я вже сьогодні не встигну поміняти. Ми її поміняємо завтра і зразу відженемо на е, розвал сходження. Давайте зажену Audi і тоді ми подивимося, що ж ми таке привезли. Так. Прийшли у нас посилочки з Китаю. Давайте коротко. Ця посилочка, це у нас беушний блок оригінальний хеловський е, на Insignia. Е, є різні коди, в даному випадку у нас код шістсот десять на сорок. Е, у мене, правда, інакший номер був, але е, це типу теж позиціонується Insignia. Добре. Оригінальний, сподіваюсь, помилок більше у нас по лампі не буде. Далі. Прийшла ще така цацка. Дана цацка називається Battery Equalizer. Що даний приблуда робить? Вона, скажімо так, стабілізує заряд потоку на отаких зборках, як у мене е, акумулятор. Давайте. От повністю вся інструкція. Давайте не буду сильно углублятися. Ця приблуда підключається абсолютно на кожен акумулятор. Тобто, давайте так просто. От у мене є зборка з чотирьох акумуляторів. Відповідно, нам треба так зробити, щоб всі акумулятори, абсолютно всі, одинаково заряджалися і підтримували ємкість одинаково. Щоб не було дисбалансу, тобто, щоб вони всі були збалансовані одинаково. Існує тут така от приблуда, називається Battery Equalizer. Тобто підключається до всіх акумуляторів, відповідно, на той акумулятор, який вже у нас е, цей, напруга прийшла, то він типу набрав свою ємкість, і вона типу пригальмовує заряд, а от на той акумулятор, на якому недостатньо ємкість, воно сумує і збільшує, скажімо так, ампераж на певний акумулятор. Коротше, вирівнює їх по току. Ну, просто давайте під'єднаю до одного акумулятора, щоб вам показати, як вони світяться, типу, показує напругу. Ми їх потім попідключаємо попізніше. Сьогодні мені не до того, у мене є роботи досить. Так, чекайте, цей і ось цей. Так. Ну, звичайно, що воно так зроблено. Стаємо плюс, тут це у нас мінус.
Це у нас плюс. І бачите, засвітилося. Воно, бачите, спочатку стартують всі. Чикс. Ну і показує, який саме зараз у нас підключений. Бачите, тринадцять з половиною вольт. Е, зараз я це не ставлю, але буду ставити. Е, ми будемо варити, буде окремо відео про то сюди етажерку, це точилка звідси поїде гет. Тут ми ставимо етажерку, і на цій етажерці у нас цей еквалайзер буде закріплений. Відповідно, в даний момент так само ми будемо наводити порядок ось тут. І ця красота у нас буде стояти. Добре, вона завтра приберемо. Є ще певні цацки. Прийшли у нас ось такі лижі. Е, ну, кронштейни кріплення фар вони називаються по факту. Це у нас водійська сторона, це все оригінал. Кронштейн Germany, Volkswagen. Ліва і права кронштейни. Для кріплення, типу заверх кріпляться ці от дві фари. Е, у нас є вже кріплення до фар, ті, що поломані. Сюди у нас заходить бампер. Е, є кронштейни. І зараз дістану, приїхавши телевізор, тобто супорт радіатора. Так, давайте розпакуємо. Чик-чик. Чик-чик. Він такий, бачите, поєднаний з металом. Метал і пластик. Так, оце верхня частина, а та нижня. Ось. Давайте я вам просто покажу, що, як воно кріпиться. Коротше, це передня частина, сюди замок встановлюється. Ну і відповідно от така от приблуда встановлюється у нас ось тако сюндим. Тобто це вона є продовженням, бачите, телевізора. Чинк-чинк. О. Це на цю сторону, відповідно, та на ту сторону. Кадді. Тобто полегоньки-полегоньки ми збираємо комплект. І буде у нас окремо ціле відео. Так, треба буде це все поприбирати, поскладати. Е, по поводу зборки пере... Ре... Ребілдинга, не ребілдинга, не знаю, як тут назвати. Коротше, будемо ставити свого роду бодікіт десятого року на дві тисячі четвертий рік.
Я вже пояснював, чому я так роблю. Для тих, хто це не знає. На кадіку, по факту, по кузовщині все чітко. Є там вм'ятинки невеличкі, які треба буде, і в двох місцях жучки. Ми їх усунемо, а от крила погнили, капот зимою, коли пхали машину, помнули, тобто там шпаклювати його нема доцільності, попри те, що він оригінальний, не хоче. Він старий, морально старілий, не цікаво. Фари нам дісталися по дішману, заглушки їдуть з Китаю, так само їдуть лінзи, тобто ми будемо ставити в ці фари лінзи, так само буде у нас відео по фарах. І я вже домовився з людиною, яка мені має привезти, можливо, навіть якщо вдасться в колір, капот, крила і бампер. Від рестайлу, тобто десятий п'ятнадцятий рік. Бо після п'ятнадцятого року там вже почали випускати ще інакший рестайл. Я думаю, коли приїде весь цей комплект, ми по-любому зробимо в один день цей набір. Якщо вдасться в колір, то буде точно в один день це у нас буде ролик. Тому, якщо комусь цікаво, підписуємося, не забуваємо. І зараз ще один такий так зроблю паскалочку. Давайте розглянемо, може, щоб не було видно, що воно таке. Я вам так. Ось тако. Ось така коробенька. Підказка Тонгран. Розміри сімдесят чотири з половиною, сімдесят чотири і дев'ять, п'ятдесят два, дев'яносто три з половиною. Загальна вага шістдесят кілограм. Ну, хто знає, що це таке. Е, тим, кому цікаво, буде слідуюче відео якраз про цю приблуду.